Андрій, Дніпрозапчастина, покажу зараз циліндри ліві, праві. Тут у нас навісочка під клієнта. А ми робимо огляд для товару, який ми продаємо. Ось у нас кронштейн правий. Точніше, це у нас, якщо ми ставимо правий, лівий кронштейн. Як вони виготовлені, дивіться, мілкозернисте литьё, гарне. Ні раковин, ні пор, нічого немає. Все гарно прошліфовано, пройшлись. Є спеціальна отут отливка, як ви бачите, щоб ні раковин, ні пор, нічого не було. І це як іде посилення проливки. Тут також робиться ця проливочна частина, щоб тут ну, не з'являлися ні пори, ні раковини, щоб не було прослаблення. І тут. Це я вам показую лівий і правий кронштейн, ні раковин, нічого немає. Сталь, це литейна сталь, не з, скажімо, з добавками. Тобто це не саме дешеве литьё, да? Як ви бачите, доволі таки непогано. Так що кому треба, є лівий, є правий, є також, як ви бачите, дуже багато запчастин по МТЗ. Це клієнту собираємо, показую, що вся навісочка є. Так що дякую, буде ще дуже багато оглядів. З вами Андрій, Дніпрозапчасть.